Всіх вітаю! На попередніх уроках ми з вами вивчали електронні таблиці. Я вам хочу сказати, що ми на сьогоднішній день вже багато чого вміємо і на цьому зупиняємось. Ми можемо обчислення робити в електронних таблицях, можемо форматувати, можемо робити автокопіювання, можемо застосовувати формули. Звичайно, електронні таблиці мають ще багато можливостей, але ми до них повернемось в старших класах. На цьому ми зупиняємось і переходимо до нового важливого розділу, який називається «Програмування». Зараз продемонструю весь свій екран, тому що ми будемо переходити з однієї вкладки на іншу сьогодні. Починаємо з підручника. Будемо займатися за підручником Коршунова, розділ 3 «Алгоритми і програми». Цей підручник той, який у вас в бібліотеці повинні були ви отримати, можливо, хтось з вас отримав. Ми повинні з вами зараз почати вивчати нову мову програмування, вона називається Python. І сьогодні я розповім, де ми будемо програмувати, в яких застосунках ми будемо програмувати і взагалі, що таке мова програмування Python. Ну, тут на початку у підручнику у вас діалог між Олексієм та Оленкою, мені здається, так їх звали. Програмісти пишуть програми мовами програмування. Цікаво, а хто вигадує ці мови? А Оленка відповідає, що теж програмісти, тільки програмістів, що вигадали якусь мову, значно менше, ніж тих, хто просто програмує. Ми з вами вже готувались до цього, ми з вами вивчали Scratch, який також можна вважати вже мовою програмування, тільки такою мовою, навчальною мовою програмування. А Python – це вже дуже потужна мова програмування. Програмісти, які володіють цією мовою, отримають досить пристойні заробітні плати, і це дуже така, якщо ви подивитесь рейтинг мов програмування, то Python буде займати десь з першої по третю позицію. Можете от перевірити мої слова. Ну, ладно, зараз от я давно не перевіряла, можливо, п'яту. Давайте взагалі подивимося, які існують мови програмування, основні з них, звичайно, тому що мов програмування існує сотні, і от найпопулярніші з них це у 1970 році це Паскаль. Прочитай нам, будь ласка, Лев, що це за мова?
Так, навчальна мова, яка названа в честь французького вченого 17 століття Блеза Паскаля.
І донедавна ми ще вивчали цю мову у навчальному закладі нашому, але вона зараз втрачає свої позиції і з'явились підручники, за якими можна працювати вже з мовою програмування більш популярною, тому ми з вами вже будемо вивчати Python. Далі у 1972 році з'являється мова C. Що це за мова C? Аліна, прочитай нам, будь ласка.
Дає змогу гнучко обробляти дані на рівні окремих бітів, керувати пам'яттю тощо.
Ну, це вам не про що не говорить, але це прабабуся мов C++ і C#, які вже з'являються у 85-му році і 2000 році відповідно. Що це за мови? Юля, прочитай нам, будь ласка.
C++?
Ну, C++ і C#.
Мова C з доданими засобами об'єктно-орієнтованого програмування.
Так, об'єктно-орієнтоване програмування – це коли ви можете брати, наприклад, от, і на форму додавати кнопку, або там додавати поле для введення, тобто додавати об'єкти на форму, і програма вам буде описувати цей код автоматично. Раніше такого не було. Раніше от перший Паскаль, перший C просто був якийсь на кшталт там текстового процесора, в якому потрібно було прописувати відповідні коди на мові програмування тієї чи іншої. Ніяких об'єктів не було. А зараз вже з'явилися той же самий Object Pascal, наприклад. От ми вивчали Object Pascal в школі в нашій, тому що там вже були об'єкти, це була більш сучасна мова, ніж Pascal, які можна було додавати на форми і таким чином формувати той застосунок, який ми створювали. А мови програмування створюють застосунки, приложення. І нарешті Python – це відносно молода мова і водночас дуже потужна, часто використовується для навчання, тому що вона проста. І вона взагалі часто використовується в сучасному світі програмування, тому що вона дуже потужна. Тому це дуже гарний варіант. Ще є мова Java, теж дуже популярна, поки що просто Java, призначена насамперед для розробки веб-програм, потім з'явилася вже JavaScript. Вона також займає перші позиції в рейтингу мов програмування найпопулярніших. От JavaScript і Python. Ми з вами вивчаємо Python. Давайте трохи історії.
Аліна.
Мова програмування Python створена в 1990 році нідерландським програмістом Гвідо ван Россумом. У 2008 році вийшла версія Python 3.0, у 2020 – Python 3.9.
Зараз ми подивимося, яка вже буде версія цієї мови в 2024 році, тому що я вам зараз це буду показувати. А поки що давайте поговоримо про те, звідки взяти програму для того, щоб встановити застосунок, в якому можна було програмувати. Ви знаєте, що програми діляться там на прикладні, в яких ми з вами працювали до цього моменту, текстові редактори, табличні процесори, редактори презентації, редактори комп'ютерної графіки, нотні редактори є ще, це все прикладні програми. А є так звані інструментальні програми. Інструментальні програми – це програми, в яких створюються інші застосунки. Тобто застосунки, в яких створюються застосунки, скажімо так. І от до цих застосунків відноситься програмка Python IDLE. Її можна завантажити ось з цього сайту. Ви можете просто от з підручника або скопіювати цю URL-адресу. Це офіційна адреса, от він мене зараз автоматично перекидає на офіційний сайт Python. Єдине, що він мене перекинув у тому браузері, в якому не можна перекласти нічого. Якщо ви скопіюєте <clears throat> це і перейдете в Google Chrome, то в Google Chrome можна перекласти цю сторінку. Не хоче він. А тоді давайте просто перейдемо в Google Chrome і введемо. Можете просто ввести Python, я просто українською ввожу. І перше посилання у вас буде на офіційний сайт. Перевірте, щоб ви перейшли саме на офіційний сайт. Звичайно, безпечніше переходити за тим посиланням, яке у вас у підручнику, але просто свірте його, щоб воно було однаковим. Python.org, і там був у нас, перевіряємо Python.org. Щоб ви не попали на який-небудь сайт підкладку, там, щоб букви всі були на своїх місцях, щоб ви не завантажили щось із вірусами. Тому що потрібно бажано скачувати застосунки з офіційних сайтів. Дивіться, чому я перейшла в Google Chrome, тому що в Google Chrome є автоматичний переклад сторінок на ту мову, якою ви, звичайно, користуєтесь, тобто на ту мову, яка у вас в налаштуваннях вашого браузера. І вам так буде легше завантажувати. Нам потрібно завантажити Завантажувати інсталяційний файл. Інсталяційний файл для того, щоб потім було нам де з вами працювати. Дивіться, ви обираєте, для якої операційної системи ви будете завантажувати той файл. Яка у вас операційна система? Або Windows, або Linux, або macOS, або там інші операційні системи. Якщо в когось є щось десяте з цього, то тоді ви там пошукаєте, що вам потрібно. Як правило, це для Windows. Але якщо ви працюєте з мобільних пристроїв, серед вас є ті, хто працює з мобільних пристроїв?
Може працювати з мобільного, а може і з комп'ютера. Ну, мені легше з комп'ютера.
Лев, зрозуміло, легше з комп'ютера.
Що?
Юля, в тебе як справи? Аліна, у тебе як справи?
У мене ноутбук.
Дуже добре, ноутбук. Так от, ви тоді просто обираєте, якщо ноутбук – це Windows, правильно? Якщо це комп'ютер, це також Windows. Ви обираєте пакет для вашої операційної системи з необхідною кількістю розрядів. Як правило, це 32-розрядна версія або 64-розрядна версія. Як перевірити, яка у вас версія? Шукаєте свій комп'ютер, от можете зайти в проводник і клацнути по вашому комп'ютеру правою кнопкою. Тут є властивості. І у властивостях ви можете побачити, яка у вас, скількохбітна у вас операційна система. То в Google Chrome можна перекласти цю сторінку. Не хоче він. А тоді давайте просто перейдемо в Google Chrome і введемо. Можете просто ввести Python, я просто українською ввожу. І перше посилання у вас буде на офіційний сайт. Перевірте, щоб ви перейшли саме на офіційний сайт. Звичайно, безпечніше переходити за тим посиланням, яке у вас у підручнику, але просто свірте його, щоб воно було однаковим. Python.org, і там був у нас, перевіряємо Python.org. Щоб ви не попали на який-небудь сайт підкладку, там, щоб букви всі були на своїх місцях, щоб ви не завантажили щось із вірусами. Тому що потрібно бажано скачувати застосунки з офіційних сайтів. Дивіться, чому я перейшла в Google Chrome, тому що в Google Chrome є автоматичний переклад сторінок на ту мову, якою ви, звичайно, користуєтесь, тобто на ту мову, яка у вас в налаштуваннях вашого браузера. І вам так буде легше завантажувати. Нам потрібно завантажити Завантажувати інсталяційний файл. Інсталяційний файл для того, щоб потім було нам де з вами працювати. Дивіться, ви обираєте, для якої операційної системи ви будете завантажувати той файл. Яка у вас операційна система? Або Windows, або Linux, або macOS, або там інші операційні системи. Якщо в когось є щось десяте з цього, то тоді ви там пошукаєте, що вам потрібно. Як правило, це для Windows. Але якщо ви працюєте з мобільних пристроїв, серед вас є ті, хто працює з мобільних пристроїв?
Може працювати з мобільного, а може і з комп'ютера. Ну, мені легше з комп'ютера.
Лев, зрозуміло, легше з комп'ютера.
Що?
Юля, в тебе як справи? Аліна, у тебе як справи?
У мене ноутбук.
Дуже добре, ноутбук. Так от, ви тоді просто обираєте, якщо ноутбук – це Windows, правильно? Якщо це комп'ютер, це також Windows. Ви обираєте пакет для вашої операційної системи з необхідною кількістю розрядів. Як правило, це 32-розрядна версія або 64-розрядна версія. Як перевірити, яка у вас версія? Шукаєте свій комп'ютер, от можете зайти в проводник і клацнути по вашому комп'ютеру правою кнопкою. Тут є властивості. І у властивостях ви можете побачити, яка у вас, скількохбітна у вас операційна система. Так, шукаємо разом ім'я. Щось я не туди клацну. А, от, все правильно. У мене це 64-розрядна операційна система. Якщо у вас пристрій більш-менш новий, то там скрізь буде 64-розрядна операційна система. Вона встановлюється на 64-розрядний процесор, тому що він дозволяє це зробити. Можливо, у вас 32-розрядна операційна система. Таке також може бути, тоді ви будете завантажувати оцей варіант. <clears throat> Зрозуміли, так? Я не буду вам давати інсталяційний файл, я вам просто, ну, посилання є у підручнику, я навіть не буду вам посилання давати. Єдине, що ви оберіть, будь ласка, Windows, що потрібно правильно. Зверніть увагу, що Python не може використовувати в Windows 7 або раніших версіях. Тобто це повинно бути там 10, в кого який Windows. Тобто, якщо у вас XP або 10, або 7, тоді там пишуть, що не можна використовувати Python. Я не знаю чому, але от тут так зараз написано.
Хлопці, дівчата, поки що все зрозуміло?
Так.
Добре.
Так.
Але я вам зараз продемонструю ще один варіант, де ви зможете працювати. Подивіться, будь ласка. Якщо у вас мобільний пристрій, то ви можете працювати в декількох застосунках, декількох, серед них, тими, що користувалась я, Pydroid 3 або Coding Python. І той, і той дуже класні, я вам рекомендую. Якщо вам зручніше працювати на смартфоні, можете працювати на смартфоні або на планшеті. Завантажуєте з Play Market або з App Store. А якщо з App Store, я, чесно кажучи, не знаю, мені здається, що там також вони повинні бути, ці застосунки, або якісь аналогічні, не гірші. Ну, по крайній мірі, так повинно бути. Але якщо це Android, то от я вам рекомендую. Або от це приблизно як виглядає їх інтерфейс. От приблизно так ви будете, от у вас поле для введення коду. Якщо, щоб виконати той код, потрібно натиснути оцей значок Play, схожий на Play. Або якщо це Coding Python, то ви в полі вводите ваш код і натискаєте Run, для того, щоб він виконався. Дуже зручно. До речі, тут це зручніше, ніж у Python IDLE з офіційного сайту, який ми завантажуємо на наш Windows. Далі ми будемо працювати в оболонці Python IDLE.
Ось я зараз зайшла на цю сторінку Python, там, де скачувати його, і там написано завантажити вбудований пакет і інсталятор. Чим воно відрізняється?
Інсталятор – це програма для встановлення. Можеш мені продемонструвати, будь ласка, те, що ти зараз бачиш? Угу. Завантаження. Для Windows обираєш. І обираєш там, давай спробуємо завантажити стоп, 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 інсталятор Windows 64 розрядна. Угу. Добре, хай поки що завантажується. Я думаю, що далі все буде нормально, і ми йдемо, давайте далі з вами. Аліна, потім ми повернемось до твого комп'ютера і подивимось, що там далі, в тебе все гаразд чи ні. Так, повертаємось до нашого підручника. Я вам, от коли ви вже його встановили, у вас у пуску з'являється ця програмка. На букву П ви її шукаєте.
Python, версія 3.11. І обираєте оцю оболонку для програмування IDLE. Ось таке середовище для програмування. Що тут можна одразу показати, розповісти вам? От бачите, оці три значка більше зліва. Бачите, так? Це є запрошення для введення команди.
Так.
Запрошення для введення команди. Python є дуже таким простою мовою програмування. Ну, на початку так точно, ви можете просто натиснути, наприклад, 2 плюс 3. Він вам порахує, скільки це буде.
Бачите, в мене завантажилося.
Демонструй свій екран, Аліна. Install now обираєш. Аліна. Угу. От я не пам'ятаю, він тобі не пропонував мову обрати? Мабуть, не пропонував.
Не завантажується.
Все, в тебе не завантажується, в тебе іде процес встановлення програми на твій комп'ютер. Лев руку підняв, що ти хотів спитати?
У мене не завантажується воно.
Алін, в тебе все гаразд, можеш вимикати свій екран. Лев, покажи мені свій екран.
Інна Володимирівна, він в мене вже скачався і щось тут вилізло. Показати?
Давай. Я сподіваюся, я зможу бачити обидва ваших екрани. Ну, точно Лєва зможе бачити.
Ну так, я ж не демонструю.
Да, ти просто мені фотку показуєш.
Сейчас.
Start with the online tutorial.
Туториал. Это обучение, онлайн обучение. Так.
Алін, ану натискай.
А, все, ну теперь ты можешь просто Python запускать.
Все нормально. Натискай хрестик або close.
Угу. Он тебе предлагает там обучение.
І дивись, там в тебе в програмах він з'явився чи ні.
Вот, запустить у меня уже.
Тільки я зараз не бачу. О, все в тебе також пішов, пропонує встановлювати вже пакет. Запустіть, так.
Є в загрузках.
Ну все, все нормально. Python IDLE можете відкрити. А в тебе взагалі яка операційна система на планшеті стоїть?
iPad OS 16.
А, ну в тебе ж iPad, ти ж одразу так і кажи, тому що це застосунки для Android, в тебе iPad. Тоді тобі доведеться досліджувати, просто почитай відгуки почитай.
Я пам'ятаю там, так. Я пам'ятаю, що є веб-версія одного приложення, бо там вона дуже добра.
В общем, Лев, ти визначаєшся сам. Читай відгуки і встановлюй, тому що в мене немає айпаду, я не працювала з тими програмами. Просто по відгуках, по рейтингу обери собі застосунок.
Добре.
Я думаю, що там все буде нормально, тому що проблем з Python, з кодуванням в Python, чому ще ми цю саме мову обрали? От якби ми обрали Object Pascal, на якому ми працювали до цього, тобто з тими, хто був перед вами, то там би були проблеми із встановленням, взагалі не було б версій для смартфонів.
Це яке інше буде?
З Python взагалі ніяких проблем. Під будь-яку операційну систему вже розроблено десятки застосунків для того, щоб кодувати на Python. Давайте трохи про історію, <clears throat> тому що ми повинні її знати з вами і філософію. Там є ціла філософія у програмістів, які програмують на Python. То цієї філософії дотримувались розробники цієї мови. Давай почитай нам, Юля. Юль, починай.
Мова Python створювалася групою розробників під впливом багатьох мов програмування, але основний її принцип – легкість використання.
Далі Аліна.
Дзен Python – своєрідна філософія, правила яких дотримуються розробники мови Python. Автором цієї філософії вважається Тім Пейтерс.
Далі Лев.
Завдання: запустити середовище програмування Python IDLE і вивести на екран повинний текст на Python, виконавши команду import this.
Завдання. Повний.
Спробуй перекласти кілька речень і запиши українською мовою в зошиті три речення, які тобі сподобалися найбільше, і порівняй свій вибір із вибором однокласників однокласниць. І спробуйте визначити три принципи дзену Python, які найбільше до вподоби вашому класу.
Що ви робите? Ви повинні до наступного разу встановити середовище Python IDLE собі на пристрій або будь-яке інше середовище для програмування на мові Python. І виконати одну єдину програму import this. Я її скопіюю, заходжу вже у відкрите віконце Python і ввожу, дивіться, до цього я просто 2 плюс 3 знайшла, просто 2 плюс 3 і натиснула Enter, він мені рахує. Тобто, як мінімум, як калькулятор, ви вже можете його використовувати. Далі я натискаю цю команду import this. До речі, тут не працює Ctrl-C, Ctrl-V. Працює правою кнопкою Paste – це вставити.
І перевіряю, чи вийде в мене та філософія. Вийшла. Дивіться, як тільки ви натиснули команду import this, після Enter, після натискання Enter, у вас з'являється оця філософія розробників мови Python, якою вони намагались дотримуватись при розробці цієї мови програмування. Вам потрібно перевести декілька речень, які вам найбільше сподобались, і записати їх у зошиті українською мовою і сфотографувати, надіслати мені на перевірку. Це сьогодні буде таке домашнє завдання. Зрозуміло чи ні? Домашнє завдання зрозуміло, так?
Так.
Тоді на цьому все. Ті, хто були, от Юля тільки не встановила, всі інші, я сподіваюся, що розібрались з основним, з тією оболонкою, в якій ви будете працювати, а далі вже будемо вивчати мову. Дякую вам за урок сьогодні.
Дякуємо за урок.
Добре.
Побачення.
До побачення.
Дякую за урок. До